Ви колись замислювалися, куди зникає майно, відчужене за рішенням суду або ж конфісковане на кордонах України? Ми замислились. Виявляється, держава його реалізовує через систему аукціонів. Щоправда, за словами фахівців, стара система себе дискредитувала, бо давала широке поле для махінацій. Саме тому з травня минулого року у Міністерстві юстиції було прийнято рішення перевести торги арештованим майном у всесвітню мережу і створити систему електронних торгів арештованим майном, скорочено СЕТАМ.
Якщо раніше торги відбувались не зовсім прозорим шляхом і можливо було з майном якимось чином обходитись так, що отримували його зацікавлені особи, то зараз за рахунок прозорості в інтернет-ресурсі це все робиться відкрито.
Тож будь-який житель області може не лише побачити, що і як реалізовує держава, а й взяти участь у самих торгах. Для цього потрібно небагато: зайти на сайт державного підприємства «СЕТАМ», зареєструватися і можна знайомитись з лотами, виставленими на продаж. А подивитися тут є на що.
І рухоме, і нерухоме, починаючи від якоїсь простої лампочки, закінчуючи елітним автомобілем. Я так скажу навіть, що весь промисловий комплекс, котрий мається в обороті в державі. Також все нерухоме майно. Від квартири до офісу, до заводів, пароходів, танків, самольотів, все виставляється на торги.
Після того, як потенційний покупець визначиться з тим, що він бажає придбати, він реєструється на участь в аукціоні. Якщо початкова вартість лоту не перевищує 100 неоподаткованих мінімумів, тобто 1700 гривень, то далі залишається чекати на початок торгів. Якщо ж товар дорожчий, то кожен учасник повинен зробити гарантійний внесок у розмірі 5%. В разі перемоги ця сума увійде у вартість покупки, в разі програшу повернеться власнику.
О 9 годині цей учасник робить свою ставочку. Він відзначає, що це майно моє за такою-то ціною. Якщо учасників декілька, учасник наступний робить свою ставку. Крок ставок передбачений програмою. Крок ставки 5 хвилин. 5 хвилин – це на те, щоб, як ви говорили, люди, котрі займаються деякими махінаціями, не змогли здійснити. Коли завершується день робочий, 18 година, висвічується найвища сума. Учасник найвищої суми є переможцем.
Причому вартість виставлених на продаж лотів зазвичай нижча, ніж ринкова. Чому? Бо Державна виконавча служба, яка є основним наповнювачем складів та автостоянок СЕТАМу, перше ніж передавати підприємству на реалізацію вилучене майно, викликає спеціаліста, який його оцінює за цілим переліком параметрів, серед яких зношеність, вік і багато інших. Але при цьому кінцева вартість лоту може зрости у рази. Тут все залежить від активності учасників.
Електронні торги за собою Ведуть пошагову надбавку ціни, якщо декілька учасників. І як показує практика, ці пошагові торги можуть майно догнати до ціни навіть вище за риночної. Тут також вигода для держави, наповнення бюджету.
Далі все просто: роздрукувати протокол аукціону, сплатити означену вартість лоту та зателефонувати до філії підприємства і домовитись про час, коли буде зручно забрати обновку.
Якщо майно знаходиться в неробочому стані, наприклад, це транспортний засіб, про це ми його додатково повідомляємо, щоб він готовий був приїхати чи евакуатором, чи іншим якимось способом, щоб він зміг забрати це майно.
Щоправда, за словами фахівців СЕТАМу, далеко не всі лоти вдається продати з першого разу. По деяких доводиться проводити два, а то й три аукціони і щоразу знижувати вартість. В другий раз на 30, в третій на 50%. Інформація по таких випадках також зберігається на сайті у вільному доступі, тож схитрувати і втемно продати якийсь об'єкт чи предмет не вдасться.